Саме хотів я написати любовного листа на симпатичний конкурс журналу «Назустріч», коли до вікон моєї хати застукав весняний дощик. Люблю дощ, пристрасно люблю дощ. Так, що навіть любовний лист можу відкласти, коли він приходить. Один наш визначний хімік, що за чорної каварні говорять, буває незвичайні речі, сказав мені раз, що вода – це центральна проблема всієї майбутньої хімії. Я повірив йому легко, адже знаю, що вже в старокитайській символіці вода займає найперше місце. Ця м'яка, податлива сила, а проте найдужча з усіх. А старий королівський архівар Ляо Це ще перед 2500 роками сказав, що вода подібна до Тао. Відчиняю вікно. Дощик рідне тепер. Підходить до гори, як сказали б японці. Мій садок пахне тепер і дихає, немов уся земля була б справді тільки велетенською морською потворою, що може дихати і жити тільки в воді. Може, справді вся суть життя у цьому кружлянні води від висоти неба до глибини землі? Думаю, тільки те, що нею пронизане, творить творчий фермент. Вона причина народин і смерті. Дивлюся на зелену травичку, що ненароком виповзає з-під землі, ще вся обважніла від тягару прозорих крапель. Може, навіть кохання – це тільки вода, водний фермент і теплий дощик весною? Але тут крапка. Не скажу більше нічого, щоби журі конкурсу на найкращий український любовний лист не назвало мене наївним.